Вітаю вас, діти! А чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, це осінь. А скільки місяців триває пора року осінь? Вірно, три. Давайте разом назвемо їх за порядком. Вересень, жовтень, листопад. Кожна пора року має щось гарне для кожної людини. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. А чи подобається, діти, вам осінь з її дарунками? А які кольори осені ви бачите навколо себе? Скажіть, діти, що зараз люди збирають у своїх садах? Назвіть ці фрукти. Це яблука, груші, сливи, виноград. У людей восени багато справ не тільки у садах, а й на городах. Скажіть, які кольори осені ви бачите на городі? А що люди поспішають зібрати на ньому? Назвіть ці овочі. Помідор, капуста, картопля, буряк, морква, перець, гарбуз. Малята, а якого кольору поля стоять восени? Які дарунки осені іще залишається зібрати людям у полях? Це кукурудза, соняшник і цукровий буряк. Осінь чарує і дивує нас своїм різнобарв'ям кольорів. І ліс не виняток. Що за кольори осені ви бачите у лісі зараз?
Які осінні дарунки є у лісах? Давайте пригадаємо. Це різноманітні гриби, шишки, жолуді, горіхи та ягоди горобини. Ось так, діти, різнобарвна, щедра красуня осінь роздає всім подарунки. А на цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!